Мої вітання! Сьогодні на музичному занятті пропоную вам познайомитися з новою, веселою, цікавою піснею та пограти у гру. Але спочатку відгадайте мою загадку. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я. Що вийде? Сім'я. І у кожного є своя сім'я. Гарна, люба, різна та найдорожча. Тож слухайте пісню, а якщо вам сподобаються слова, підспівуйте їх.
Моя сім'я це дім, о-о, весело жити в нім, о, де любов і доброта, та-та-та, там завжди цвіте краса, ла-ла. Є у мене сім'я, дуже люба моя, тато, мама і я, разом дружна сім'я. Моя сім'я це дім, о-о, весело жити в нім, о, де любов і доброта, та-та-та, там завжди цвіте краса, ла-ла. Братик в ігри грає, сестричка співає, дідусь казку читає, бабуся всіх пригощає. Моя сім'я це дім, о-о, весело жити в нім, де любов і доброта, та-та-та, та-та-та, там завжди цвіте краса, ла-ла. Моя сім'я це сім'я, тато і я це сім'я, братик, сестричка і я, це найдорожча сім'я. Моя сім'я це дім, о-о, весело жити в нім, о, де любов і доброта, та-та-та, там завжди цвіте краса, ла-ла. Та-та-ра-ра-ра-та. Ра-та-ра-ра-ра-та. Та-та-ра-ра-ра-та. Та-та-та-та. Ла-ла.
Вам сподобалася пісня? Я впевнена, що так. А про кого була вона? Ви запам'ятали? Про матусю, тата, дідуся, бабусю, братика та сестричку. А зараз давайте пограємо у гру. Мама чи тато? Будьте уважні!
Привіт! Давайте пограємо з мамою та татком. З матусею будемо плескати у долоньки.
А з татусем чітко тупати однією ніжкою.
І все це треба робити під музику. Тож починаємо.
Ой, у вас гарно вийшло.
Тож грайте зі своєю сім'єю. Бувайте!
Любіть та поважайте свою родину. Грайте та співайте. До нових зустрічей!